Надіятися треба правильно. Роздуми над Божим Словом на вівторок тридцятого звичайного тижня, рік перший. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися. Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це не є вже надія. Бо що хтось бачить, хіба того надіється? Як же ми сподіваємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Альпініст, який дерся до вершини, зірвався у прірву та, падаючи, зміг ухопитися за маленький скелястий виступ. Сутеніло, минала година за годиною, а чоловік відчайдушно тримався. Він сподівався, що хтось його знайде і врятує. Збігав час, сил меншало, його пальці ослабли, і він почав зісковзувати вниз. І раптом відразу ноги альпініста вперлися у твердий ґрунт. Виявляється, під ним був майданчик, на який він міг стати. У важкі моменти життя ми теж можемо почуватися, як завислий над прірвою альпініст. Нам здається, що ми ледь-ледь тримаємося і щосили чіпляємося за слабку надію на рятунок. Ми самі в собі стогнемо, очікуючи. Та якщо наша надія в Господі, то можемо бути впевнені, що завжди просто під нашими ногами знаходиться твердий ґрунт Його любові. Як написав римлянам Павло, ми надією спаслися.
Зверни увагу, є велика різниця між надіятися що і надіятися на. Я надіюся, що вчені винайдуть ліки від діабету, або що Господь втрутиться, щоби зцілити мене. Водночас я надіюся на Бога, який любить мене, піклується про мене і наповнює мене терпеливістю та підтримкою, щоб я міг жити з діабетом. Я надіюся, що моя норовлива дитина прислухається до порад і покається, і перестане приймати необдумані рішення. Водночас я сподіваюся на Бога, який любить її набагато більше, ніж я, і невпинно шукає її. Я надіюся, що моє фінансове становище покращиться, і водночас я надіюся на Отця, який знає мої потреби і забезпечує мене зі своїх невичерпних ресурсів. Ми завжди надіємося, що наша ситуація зміниться на краще. Та набагато важливіше надіятися на Господа, який любить нас тут і зараз, і який ніколи не залишить нас. Отче, я знаю, що Твоя любов проливається на мене просто зараз. Допоможи мені надіятися на Тебе і вірити, що моє сьогодення та майбуття у Твоїх надійних руках. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.